Я зустріла дуже гарну курку, чистеньку, без пірячка жодного. Дуже класна курка. І вирішила сама приготувати. Це мої спеції, те, що я користуюся кожен день майже. Перець, сушений чесник, паприка та обожнюю використовувати прованські трави завжди. І в картоплю запечену, і зараз в курку теж. Якщо запікаю куряче філе, теж використовую завжди прованські трави. Ось, трохи меду ще додам та оливкову олію. Нічого немає, тобто вона дуже чиста, береш та готуєш одразу. Це дуже класно, тому що в мене немає часу возитися з цією тушкою, її розділувати, не знаю, як це робити, і не бажаю теж мій час на це використовувати. Коли ми почали зустрічатися з чоловіком, ми розмовляли англійською мовою. З дітьми ми теж розмовляли англійською мовою. Соні було дуже важко спочатку, а потім вона вже дуже схопила французьку мову дуже швидко і розпочала розмовляти з нами. Зараз вони розмовляють вже, а я вже так пристосовуюсь, і мені треба більше займатися, щоб ліпше розмовляти французькою мовою вже. У мене морква та картопля зі спеціями. Курка вже пропеклася десь 40 хвилин. Зараз я хочу сюди додати овочі ще та накрию трохи її фольгою. Я накрила саму курку, а картоплю залишила. Картопля в мене ще з оливковою олією вже, покрита оливковою олією.